Слава Господу, брати і сестри. Дуже добре, дуже приємно бути на цьому місці. Дуже добре, дуже приємно, коли вся церква співає славу Господу. І воно відчувається, коли це псалом. Він лине не тільки з наших вуст, але він лине із нашого серця. Алілуя, слава нашому Богу. Я буду читати декілька місць, можливо, більше, ніж я. Зазвичай читає місце слово Божого. Хотів би, щоб ми почули, прихилили своє вухом не тільки це фізичне, але й духовне. Бо коли ми почуємо духовним нашим вухом, то, вийдучи з цього місця, це слово зробить переміну в нашому серці. І ми щось поміняємо. Чи приобретемо. Станемо трошки іншими. І я вірю, станемо трошки кращими. Можливо, зупинимося там, де нам треба зупинитися. І так перше місце, слово Божого, читають пророка Даніїла, 9 розділ. Читаю лише два вірші, 7 і 8. Тобі, Господи, справедливість. Даніїла 9. Сьомий вірш. Тобі, Господи, справедливість, а нам сором на обличчя. Як цього дня для Юдея і для мешканців Єрусалиму і для всього Ізраїля, близьких та далеких по всіх тих краях, куди Ти їх вигнав за їхнє неспроневірення, що допустилися Його перед тобою. Господи, сором на обличчя нам. Нашим царям, князям, нашим та нашим батькам, що згрішили перед тобою. Коли ми читаємо цю цей розділ, молитва Даниїла, і він говорить за положення, в якому опинився ізраїльський народ. Він говорить ті проблеми, ті переживання, які він має. Чому так сталося і каже, сором на обличчя наші. Для наших царів, князів, нашим батькам нам, включаючи самого себе. Сором. Людина це вершина Божого творіння. І Господь дарував людині мірило її дій. Коли вона може оцінити свої поступки, це її совість. Жодна із творінь не має цього, лише людина має совість, яка може оцінити дії наші, навіть невіруючих людей. І коли ми оцінюємо і бачимо, що неправильно, то в людини повинне бути почуття сорому. Те, що я щось роблю неправильно. Мої дії, мої поступки, які приділені, можливо, в церкві, які приділені в суспільстві. І я, можливо, їх нарушив, не бажаючи, можливо, навіть того, але мені приходить сором для людини. І ось Даніїл каже сором на наші обличчя. Ми знали всі закони. Були послані пророки. Ми знали, як повинно нам поступати. Ми знали, що за це може нам бути. але по нашому впертому серцю ми так не зробили. І ось тепер ми в такому положенні. Сором на обличчя наше. Я читаю, але не всі люди мають сором. Є люди безсоромні, є люди насмішники, є люди ті, які зухвалі, і їм байдуже, що якісь є правила чи поведінки в суспільстві чи в церкві, вони можуть над цим насміхатися. Згадаймо біблійний приклад суддя. Він каже, я Бога не боюся, і що людей я не соромлюся. Хто такі для мене люди? Я не соромлюся. Людина може втратити сором. Ми ще раніше прочитаємо. Я хочу далі прочитати Слово Боже. Єремія. Буду читати два місця від Єремії. Перше місце це шостий розділ. Буду читати з 13 віршу. Бо вони від малого свого до велику усі пожадливі назиски. І від пророка, та до священника роблять неправду. І рани народу мого легковажно лікують, говорячи мир, мир, а миру немає. Чи вони засоромилися, що гидоту робили, не засоромилися ані трохи вони, і застидатися не вміють. І де звернення через Господь, через пророка Єремії говорить до всього знову ізраїльського народу. Тому числі до пророків і до священників. Наскільки було, і ось кажуть ці люди, до священників, зокрема, написано, що каже вони народу, рани народу лікують дуже легковажно, кажуть, мир, мир а миру то немає. І народ багато робить неправди, бо чи вони засоромилися від цього, чи вони застидалися, каже, ні, ані трохи. Ані трохи. Мало того. Вони кажуть, не можуть і не вміють. Це не єстено для, для їхньої природи, для, для їхньої внутрішності. Воно навіть не, ніби не личить, не має їх цього навіть цього. Ще одне місце слово Божого читаю теж Єремії, повертаючись назад, третій розділ. І буду читати третій вірш. Але перед тим хочу сказати, Господь мав заповіт з Божим народом, з народом ізраїльським. І, вказуючи на його гріхи, він часто уподобляє приводить такий приклад, ніби що це. В усього народу, бо я усього народу це є донька Ізраїля або. Донька юдейська. І весь старий заповіт, особливо пророки, говорять, наскільки був страшний гріх для ізраїльського народу поклоніння ідолам, Ваалам і астартам. І цей гріх, щоб показати, наскільки він недобрий. Наскільки він віддаляє Бога від людини, від ізраїльського народу, Господь приводить відношення людини, шлюб. І цей гріх, коли ізраїльський народ поклонявся ідолам, Ваалам, Астартам, стартам, сонцю, місяцю зорям, він каже, це гріх блода. Це не говориться по фізично одного, це говориться по відношенню до цілого народу. І третій розділ, третій вірш. Я читаю. І дощі були стримані, і не було дощу пізнього, проте мала ти блудниці і стратила сором. Дощі були утримані від Ізраїля, і дощу не буде пізнього, який був дуже важливий. За браком часу я не буду вдаватися в подробниці. Але ти мала чолоблудниці і ти втратила сором. Доч Ізраїля, дочь юдейська, ти втратила сором. Шлюб між чоловіком і жінкою. Коли ми дивимося не тільки на християнський шлюб, Багато речей може бути, багато прикрощів може бути в шлюбі. Люди можуть не поважати один одного, щось наговорити на одного, але шлюб це витримує. З часом люди приходять, миряться і вони продовжують. В шлюбі можуть бути різні переживання, нестатки. Один із членів сім'ї не заводиться так, як потрібно, можливо, фінансово. Але і це може пройти. Шлюб залишається шлюбом. Люди не розводяться. Бувають хвороби, один з членів подружжя має хворобу, але все рівно шлюб залишається шлюбом. Для переживання, да, тяжко, але шлюб залишається шлюбом. Навіть одна сторона, ми бачимо, коли бувають, навіть і віруючи, не вірячи сім'ї, можливо, пристрасна до алкоголю, дуже не заботиться про сім'ю, але шлюб залишається шлюбом. Але шлюб не витримує однієї речі. Найстрашніший удар для шлюбу є зрада. Гріх блуда, коли хтось із подружжя має незаконні зв'язки поза шлюбом. Цього шлюб не витримує. Я не знаю, скільки ви бачили за своє життя шлюбів таких, які. Отримали такий удар зради, і ми не змогли простити залишитися в шлюбі. Я все це говорю для того, щоб ми зрозуміли. Господь настільки показав для Ізраїля, щоб вони зрозуміли. Це гріх, який ви робите, поклоняєтеся ідолам, це приривнюється до блуду в шлюбі. Але я це все говорив, щоби сказати основну думку. Я би хотів, щоб ми перенеслися в сьогодення. Ми в старий заповіт. Ми прийшли сьогодні наш час, де ми зараз живемо. Та да, вже немає, ми не говоримо про ізраїльський народ. Ми маємо відношення церкви і Христа. Чи є щось подібне таке в новому заповіті, яке можливо настільки розділяти церкву Божу, дітей Божих з Господом. Щоб воно було названо блудом. Вибачте це слово неприємно навіть говорити. На жаль, є. На жаль, є. І я читаю Якова. Четвертий розділ. Четвертий п'ятий вірш. Перелюбники та перелюбниці. Чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світовий, приятелем, то ворогом Божим стається? Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, жадіє аж до завстриці дух, що в вас пробуває, що в нас пробуває? Четвертий вірш. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Я думаю, що ми знаємо також місце Слова Божого, 1 Івана, 2 розділ з 15-го віршу. Не любіть світу ані того, що в світі, коли, хто, коли любить хто світ, утім немає любві отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається світ. І його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Дуже строгі слова. Я би хотів би, щоб ми звернули сьогодні на себе свою увагу, брати і сестри, на себе на церкву. На превеликий жаль, сучасні читалі, служителі. Дуже мало приділяють цьому уваги. І дуже важко розрізнити, що є вже світ, і що є церква. Настільки вони все добре, Бог любить тебе. І християни втрачають сором. Християни далеко заходять. Але Слово Боже є дуже строго. Їм наговорять говорить, Перелюбники і перелюбниці. До кого це говориться? Це до тих, хто зближається з світом цим. Браті і сестри, я це говорив, щоб ми зрозуміли. Здається, нічого страшного все добре. Не можна розрізнити, де це воно, де ця границя. Що це від світу, а що це що від церкви, що від Господа? Ці границі змилися. Те, що було раніше, не можна було. Те, що раніше було гріхом, сьогодні це можна, це добре. За це не треба навіть говорити. Нехай Господь благословить. Хочу звернутися до хористів, до всіх, хто виходить на це місце і співає. Чи музику, яку ми граємо, чи там немає від світу цього? Чи манери, які ми маємо, чи це не від світу цього. Чи псалми, які ми співаємо, чи це не від світу цього. Буває, що в деяких служіннях можна забутися, можна забутися, можна не зрозуміти, чи я в Домі Божому, чи я десь в іншому місці. Браті служителі, для нас також воно є попередження. Чи можливо ми, як в цьому, як і багато зараз церков, і говоримо, все добре, брат, сестра, Бог тебе любить. То не важно, як ти ходиш, як ти вдіваєшся, но Бог тебе любить. Нехай Господь дасть нам мудрості, щоб ми бачили це. Церква Божа. Чи можемо ми сказати, що наше чоло це чоло святої людини? Браття, служителі, проповідники, дослідники Біблії говорять, що було. Раннє благословіння, ранній дощ благодаті при народженні церкви при злеті Духа Святого Великі Чудеса і знамена були. І ми їх читаємо в дії святих апостолів. І браття говорять, що прийде другий час, прийде дощ пізній. І коли буде виливатися Божа благодать. Я би хотів, щоб ми зрозуміли: Божа благодать. Не буде вилуватися на ту церкву, яка з'єднана світом. Божа благодать не буде, дощу для такої церкви не буде. Дощ благодаті буде для, для святих. Христос каже, іде князь світу цього, і він зі мною що? Нічого має». Нічого не має. Брати і сестри, я би хотів би, щоб ми подивилися на своє серце. Можливо, так не, не сучасно, так і не добрі проповіді? Ну, якщо ми хочемо, щоб Божа благодать діяла в нашій церкві. Можливо, нам теж подивитися, і наше лице повинно бути соромом покрите. Як ми хочемо, щоб Дух Святий діяв, скільки є нужд, скільки є переживань хочеться, щоб більше Божої благодаті було, щоб більше духовних дарів. Але ми і церква повинна відділитися від цього світу. Нехай Господь благословить всіх нас, ми зараз будемо мати молитву. Ми будемо перед Божим лицем, браті і сестри, Дух Святий, кожне серце буде перевіряти, що в мені є, що я буду говорити. Можливо, сьогодні треба сказати, Господи, прости. Так багато собі дозволяє. Так той світ заманює мене, так він ходить до мого серця, а ти не так хочеш. Христос і блудниці простив. Браті і сестри, коли ми зрозуміємо своє положення, коли ми прийдемо в правильне положення перед Богом і будемо щиро молитися, Бог покриє своєю любов'ю і дарує милість. І дарує благодать, і на цьому місці буде діяти Дух Святий. Схилимо наші коліна і представимо перед нашим Господом. Треба населі думки, Боже міськ. Нуждаємося, Господи, Господи, Боже. Треба населі, тоді Господи, треба на саліну, Господи, Бог. Я слабості. Я прослужую, поняття, я хочу. За милості твої, Господи, за твоє Богу, Господи, Боже мій. Треба доска, перемоги, салідові досвяти. Треба доскевати. Не перемениться, треба десь кілька при мене, все дух Господи Ісусе, Господь прийми наше покаяння, Господи Ісусе. прийми наше покаяння, Господи Ісусе, Господі Бог, від скільки переведе літує, Господи Божий, не піде, скільки переменився Господи, тобі, Прийми наші Твоя милість буде на відео скільки небати саліту я тобі без усі погріб. Боже, коли сиди, що Господі Бог, ми нуждаємося тобі. Ми нуждаємося в силі Духа Святого раба та схід, парабетизом. I will do yet to be so feet. I will do yet to be a suit for the body. The body is both. Господи, Бог наш, аллилує Тобі, Дух святий і нас хиба. Тобі, Ісус, галлилуя Тобі, Господи, Бог, Господи, Ти пролив свою святою кров за нас, Господи Боже мій, ти постраждав за нас, Господи Ісусе, боже мій. Ти викупив нас від гріха, Господи, Ти викупив нас від світу цього раба, де серфре мене. Hrabadas, gerpa, rabadas, amilūnija, Duchas, Šventasis, Viešpaties. Така велика милість Твоя до нас, Господі Бог, грішних людей, рабе нас поребана, Господи. Слава Тобі, Дух Святий, раба, наскільки поребанас. Хвала Тобі, Господі Бог, аллилуя Тобі за милості Твої, любов Твою, Господи Боже мій. Але можливо, Господи Ісусе, Господі Бог, ідучи по цій дорозі, Господь, живучи в цьому світі, Господі Бог, ми, Господи, не помічаємо часом, як ми випачкуємося, як ми рядом, Господи, з цим світом. Господь, можливо, він так близько, щось нам стало любитися, Господи, поможи нам, Боже мій. Твердо стояти, Господи Ісусе Боже мій, у дверях серця нашого, у дверях очей наших, Господі Бог, щоб нічого світу цього, Господь, бо воно не касалося церкви Твоєї, Фарма, сірфер, Боже Господь, особлива молитва за служителей, Господи Ісусе Боже мій. Дай їм помазання Твоє, Господі Бог, в слові, в силі Духа Святого. Господи, ми так нуждаємося, Господь. Дай їм твердість духа, Господи Ісусе, Господь, щоб ми не могли відлічати, Господь, грішне від праведного, Господь, святе від нечистого, Господи, і нічого не проходило до церкви Твоєї, Господи Ісусе, Боже мій. І тоді Ти благословиш, Господь, церкву таку, яка відділена від світу, Господи Ісусе, Боже мій. Ти благословиш своїми благословіннями Господи, Боже мій. Ми не раз шукаємо Твоє благословіння, Боже, Господь, ми так розуміємо, ми так нуждаємося в Твоїй благодаті, Господи. Скільки є і переживань, Господи Боже, мій. Господи, зглянься над нами, Господи Бог, і вили своє благословення для хворих наших, Господі Бог, для тих, які заблудилися, Господи. Хай Дух Твій святий діє в народі Твоєму, гарбіде скільки реме нас Боже наш. Да будеш ти прославлений, Боже Господь. Це служіння, Господь. Народ твій, Господи. Благослови Господи Бог все, що буде робитися, хай робиться лише для слави Твоєї, Боже Господь, і для збудови народу Твого Боже мій. Да будеш ти прославлений, да будеш ти возвеличений, наш люблящий Бог, Отець, Син, Дух Святий на віки. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо нашим і не введи нас у спокій. Але визволи нас і лука. бо твоє царство і сила, і слава віки. Амінь.